Якби я знав, що там отакі були на той ділянці масові поховання, ніхто ніяких дій не вчиняв би. Учора е, під вечір нам поступила інформація із обласного архіву. Я, коли, повірте, почитав сам, ну, мурашки мене пішли по тілу, я ніч не спав, коли почитав факти свідчення, звірств, які чинили ці нелюди над нашим мирним населенням, над військовополоненими. Я чекаю ще е, підтвердження із Служби безпеки і відразу в той же день звернусь до Сергія Миколайовича з тим, щоб він е, скасував дане розпорядження, а суд відмінив державні акти. Після, я думаю, що губернатор скасує це розпорядження, і ми проведемо серйозне службове розслідування. Я вважаю, що винні посадовці повинні нести, понести серйозне, серйозне стягнення от, згідно чинного законодавства. Багато з них працює вже на інших посадах, але ми їх знайдемо. Тому що якби в проєкті відділ культури і спадщини районної державної адміністрації не, не дав позитивні висновки, ніякого розпорядження взагалі не було. Тому що із п'яти е, служб, хоч одна, якщо не дає позитивні висновки, голова адміністрації не має права підписувати розпорядження. От на цьому все. Просто мене підставили, я так вже зрозумів оці дні, от, і то так грубо. І мені сьогодні, як депутат обласної ради, який, якому люди довірили по мажоритарному округу, дійсно незручно, мені сьогодні е, не по собі, от, за такий випадок, що на кістках людей от, е, ми видали розпорядження для ведення садівництва. А ми перед людьми вибачимось, от, і попросимо лісгосп, щоб засадив дану земельну ділянку, поновив лісом, і потрібно тій ділянці тільки вклонятись, а не на ній щось робити.